Вітаю! У цьому модулі ми підготуємо ваш аккаунт до створення курсів, додамо платіжну систему та підключимо викладачів. Тож розпочнемо з огляду кабінету викладача. Після реєстрації на платформі перед вами з'явиться вітальний екран. Звідси ви зможете легко перейти до будь-якого інструменту. Просто виберіть потрібний сервіс, який автоматично завантажиться після входу в систему, або пропустіть цей етап. Оберемо розділ «Курси» у правому нижньому куті та відкриємо вкладку «Школи». З цієї сторінки можна створити нову школу або відфільтрувати курси за школою. Виберіть потрібну школу з випадного списку у верхній частині сторінки. А щоб переглядати та редагувати інформацію із кожного курсу окремо, натисніть на потрібний зі списку. Переглядайте всю важливу інформацію з курсу у вкладках «Уроки», «Журнал студентів», «Відповіді до завдань», «Відгуки» та «Історія». В уроках відобразиться вся програма курсу, назви розділів, уроків, кількість студентів, які його завершили, їхні оцінки якості матеріалів з кожного уроку за п'ятибальною шкалою, тариф та дата створення. Щоб відфільтрувати уроки за датою створення, типом контенту, розділ, урок, тест, сертифікат, оцінкою, доступом та тарифом, натисніть фільтр та виберіть критерій. Відредагувати урок можна, натиснувши на три крапки навпроти будь-якого уроку та обрати «Редагувати». Також ви можете змінити доступ, скопіювати урок в інший курс, скопіювати публічне посилання або видалити урок. У вкладці «Журнал студентів» міститься перелік записаних студентів на курс із їхніми даними. Тут ви також можете відправити запрошення студентам для реєстрації на курс, налаштувати відправлення пуш-повідомлення та створити групу. Використовуйте фільтр, щоб відсортувати певну групу студентів. У відповідях до завдань можна знайти перелік домашніх завдань з уроків, які надіслали учні, а також відповідь викладача. Натисніть «Редагувати», щоб відредагувати відповідь. Також ви можете видалити відповідь викладача або додати це домашнє завдання до обраних. Для цього натисніть на три крапки та оберіть необхідну дію. Всі відповіді можна відфільтрувати за статусом, уроком, особистими даними студента, тегами, групами або відповідальним. Як студенти оцінюють курс після його завершення, можна переглянути у відгуках. Спочатку буде загальна статистика з усіма відгуками, а потім ви побачите список студентів, які їх залишали. Щоб студенти могли залишити оцінку, необхідно активувати таку опцію в налаштуваннях курсу. Наостанок, у вкладці «Історія» є можливість стежити за діями команди стосовно курсу, дата події, викладач, який вніс зміни, тип події та дані, з якими сталася подія тощо. Також можна залишати коментарі, які допомагають розв'язувати питання всередині команди. Отже, ось так можна взаємодіяти з кожним курсом у кабінеті викладача. В наступному уроці ми розглянемо, як підключити платіжні системи для прийому оплат.